Вітаю! В попередній серії Карпати обіграли Атлетіко Більбао. Цього разу їх чекає екзамен вже на внутрішній арені в матчах з Шахтарем та Динамо. Чи був попередній успіх просто щасливим збігом обставин, чи команда дійсно стала сильною та має змогу боротися за перемогу в УПЛ? Також неочікуваний результат в Лізі конференцій та перенесення матчів. Все це в цій серії. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Звичайно ж, за бажанням. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до ФМ-ки. А тепер поїхали! Що стосується матчів. Давайте. Рух нічия, Львів 3-2 перемога, Ворскла нічия. І ось Рух і Ворскла — це такі неприємні для мене матчі, бо хотілося, звичайно, перемоги. Далі переможна серія, Металіст, Кремінь, Інгулець і знову нарешті ми вийшли з першого раунду кубку. На сьогодні Динамо Київ, Нідерландський Камбур, Шахтар і Зоря. Давайте до матчу з Динамо. По складу, власне, можна вважати основний склад. Барбера у нападі, Мальдіні, Тео, Волошин. Атакувальні півзахисники, Пушкарьов, Сане в центрі поля, Коваль, Рамон в центрі захисту, Скорко, Вівчаренко по флангах захисту. Коваль вже непогано себе почав показувати. Я дуже цим задоволений. І при цьому на матч з Камбуром Васкес якраз буде не виснажений, і, сподіваюсь, Лень також відновиться, якраз таки 4 дні, те, що нам потрібно. Можливо, єдине, що Коваленка на заміну і Русанов 5 днів. Так, мабуть, це все. Що ж, давайте до матчу. Матч з Динамо для нас такий дуже важливий, невеличке таке дербі. По турнірній таблиці зараз сьомий матч, ми знаходимося на четвертій сходинці, 15 очок, але до Шахтаря з їхньою різницею в 20 м'ячів то дуже і дуже важко буде. Так, момент, Динамо, Сирота. Закидання, Циганков, Коваль вириває, але Пушкарьов не зміг, тут Сане поборовся добре. Волошин, обережненько, Мальдіні тримає м'яч на Скорко. Волошин, Волошин на фланзі. Ну, давай, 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 давай. Обережненько, закидання в центр, Зідан забиває. Ми відкриваємо рахунок у матчі з Динамо. Чудово. Питань. О, ще один момент. Я так розумію, так, Зідан біля м'яча. Штрафний дальній удар. Я так розумію, Бущан потягнув. Так. Наш кутовий. Давайте. Давайте другий і вирішимо всі питання.
Зідан подає і що? Рамон б'є взагалі незрозуміло куди. Тим часом перший тайм не закінчився, Скорко отримав травму. Ну, зараз в роздягальні. Так, я задоволений, я контролюємо м'яч, звичайно, і Скорко давайте поміняємо його, бо на травмі той. І замість Барбери хай в нас Онопко виходить. Подивимось, як наша молодь зможе зіграти. Поки що, до речі, Онопко взагалі себе не показує. Можливо, це його матч буде. Так, Роман. Пушкарьов на Зідана. Зідан на лінії штрафної. Бущан рятує. Але ще один кутовий. До речі, тим часом ми підіймаємося на першу сходинку. Зідан подає кутовий на Онопко, той не зміг зачепитися за м'яч, але тут Мальдіні на підхопленні. Роман. Ну, на цьому, власне, момент все. Так, давайте, мабуть, по замінах щось ще подивимось. Замість Мальдіні в нас якраз таки Мартинюк вийде хай. І Вівчаренко також провалюється. Ну, Гаркуша, давай його. Так, наш момент. Мартинюк втрачає м'яч, на жаль. Ну, давайте, молодняк. Я вас вірю. Коваль помиляється, але Циганков також помиляється і б'є повз ворота. Пощастило. Окей. Так, Рамон, ну нічого страшного, хай дограє. Загалом непогано тримаємося. Володіння повністю під нашим контролем. Коваль, Пушкарьов, Гаркуша. Так, обережненько, Мартинюк. Пушкарьов втрачає м'яч просто на рівному місці. Лонвейк. Лонвейк у штрафній. Повз ворота, на щастя. Добре. Хай буде. Так, Вансас виносить м'яч. На Онопко той зачепився за нього. Дальній удар. Заблоковано, і Бущан бере до рук. І перший матч на сьогодні проти Динамо Київ ми закінчуємо з позитивним для нас рахунком 0-1. Перемога. Дуже і дуже чудово. Що ж, наступний матч проти Камбуру у Лізі конференцій. Побачимося вже на ньому. Отже, матч з Камбуром. Склад такий трошки експериментальний. Хельгасон, Розелія в нас в центрі поля, Коваленко буде на правому фланзі нападу, Коваль, Васкес в центрі захисту, всі інші можна вважати основним складом. Волошина, я так подумав, хай поки заміни розпочне. І замість якраз таки Рамона, який виснажений, в нас виходить Васкес. Коваль непогано себе показує, можливо, якраз таки хай продовжиться його серія гарних матчів. Тому таким складом давайте до матчу. Що ж, ми розпочинаємо. І, до речі, перша така зміна, яка мене трошечки так, після цього моменту Зідан б'є і забиває зі штрафного.
Ну, приємний початок. П'ята хвилина. Це просто-напросто чудово. Про що я? Наразі групових етапів у Єврокубках немає. Є тільки етапи ліг, де перші 8 місць напряму виходять у наступний раунд, а всі останні через плей-офф. Тим часом Вівчаренко на лівому фланзі розганяє. Ну, давай, давай, давай. Так, через Хельгасона. Подача Барбера знову не забиває. Я дуже сильно сподіваюся, що якраз таки для Барбери Ліга конференцій стане тим кубком, тим місцем, де він буде забивати. Так, Коваленко, момент для Камбуру. Вихід 1 на 1. Вансас рятує. Чудово, але кутовий. Давайте, хлопці, я вас вірю, я вас сподіваюсь, відбитись. Барбера перший на м'ячі, чудово, і, власне, на цьому все. Ось так ліга складається, ця 36 команд. Будемо битись по попереднім сезонам. Для того, щоб якраз таки у вісімку увійти, потрібно нам набрати десь приблизно там 13-14 очок. Що ж, перший тайм закінчився. По статистиці все непогано. Я, звичайно, задоволений. Трошечки незадоволений Мальдіні і Барберою, але, ну, як завжди, будемо на 60-й хвилині робити заміни. Так, момент для Камбуру. Відіб'ємося чи ні? Наші пресингують досить непогано, відтісняють від наших воріт. Але є розриви, і це неприємно. Вихід 1 на 1, Ванса знову рятує. Тут Скорко підстраховує. Все чудово. Так, 57 хвилина. Я тільки-тільки хотів робити заміни, але тут моменти нам все ж таки забивають. Подача, і наш центр захисту не зміг вибити. Нічого. Час ще є, і, я так думаю, настав момент якраз таки замін. Замість Мальдіні у нас вийде Мартинюк. Також аналогічно Волошин замість Коваленка, свіжі фланги. І замість Барбери, ну, є варіант з Онопко, є варіант з Новіком, але Онопко більш досвідчений, я йому довірюсь. І замість Скорко, можливо, хоча непогано. Так, поки захист чіпати не будемо. І одразу давайте більш наступальний такий режим перейдемо. Подивимося, чи дасть нам це щось. А дасть нам те, що момент для Камбуру. Знову подача і відіб'ємось чи ні? Вони забивають другий.
А як все гарно починалося. І вже ми програємо. Так, я сподіваюся, зараз можемо якось вирвати. Корко штрафний. Волошин. Вже на жовтій. Коли він встиг, я не розумію. Вівчаренко. Вівчаренко. І для чого це? Ну для чого? 6 хвилин доданого часу, але я так розумію, так, ми програємо. Цих доданих хвилин не вистачило. Дуже і дуже незрозумілі в мене зараз емоції. Ми повинні були перемагати, і статистика, ну, як мінімум, нічийний рахунок. Але ми не використовували свої шанси. Ну, що ж, після такого гарного початку з перемогою над Динамо, поразка Камбуру так неприємно вдарила. Але я сподіваюся, у матчі з Шахтарем ми зможемо хоч якось реабілітуватись, тому побачимося вже на ньому. Отже, матч з Шахтарем. По замінах повністю змінена лінія захисту. Роман, Рамон, Васкес, Гаркуша. В центрі поля Пушкарьов, Сане. Напад, власне, такий самий залишився. Мальдіні, Зідан, Волошин, Барбера. Вансас у воротах. Таким складом, сподіваюсь, для нас буде непоганим. Давайте до матчу. Ми розпочинаємо. Звичайно, я розумію, перемогти Шахтар, скоріш за все, в нас не вийде, але зачепитися за нічию завжди можна. Тим часом Вансас на Васкеза, той вибиває незрозуміло куди. Зідан на підхопленні. Добре. Сане, Пушкарьов. Непогано тримаємося. Роман. Через Рамона і на Вансаса. Хай так. Васкес. Гаркуша. Васкес, Пушкарьов. Сане. Ну давайте, хлопці, нам потрібна якась атака. Барбера на Мальдіні. Той вже майже у штрафній і повз ворота. Не вміє він бити, на жаль. Тим часом штрафний Малиновський, подача непогано. Від самої подачі відбилися, але м'яч залишається у Шахтаря. Вітао, Удод. Ну давайте, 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 Конопля на фланзі. На Малиновського. Що той зробить? Сане! Судаков нам забиває. На жаль. Ну, нічого. Це в наших руках, шанси ще є. Я не втрачаю надії. Ну, а тим часом перший тайм закінчився. По статистиці, я б сказав, плюс-мінус рівно йдемо, що вже непогано. Але по рахунку так, ми програємо. Ну, нічого. Трошечки не щастить, але я сподіваюсь, зараз піде покраще. Тим часом Зідан на травмі. Ну добре, давайте після цього моменту. Васкес, Гаркуша, Мальдіні, Пушкарьов, Барбера. Ну давайте, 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 хлопці. Гаркуша. Треба щось придумати. Пушкарьов, Васкес. Назад на Вансаса. Рамон. Роман. Сане. На Волошина, але Булеца забирає м'яч. І це вже, я так розумію, контратака від Шахтаря зараз буде.
Малиновський на Коноплю, той на фланзі один. Центр Рамон відбивається. Але м'яч у Майкона. Вансас рятує, пощастило. Але там був офсайд. Ну, хай так. Так, давайте, мабуть, все ж таки заміни. Зідан. Русанов, молодий наш, виходь. Твій зірковий час. Замість Барбери в нас які варіанти є? Новіков нервує, Онопко такий собі настрій, Доріан. Давай, вперед, Мальдіні, Мартинюк. Нам потрібна перемога, звичайно, куди ж без неї. Центр захисту взагалі провалюється, і це жахливо. Замість Васкеса, які в нас варіанти є? І чи потрібно... Давайте Лень замість Васкеза якраз таки вийде. Замість Романа тільки Шарай, але молодняк я не впевнений зараз випускати чи треба. І Сане. Замість Сане Хельгасон. Виснажений. Ні. Поки залишаємо так. І з таким складом спробуємо щось змінити. Ну, а судячи зі статистики, все стало тільки гірше. Бо кількість ударів у Шахтаря зростає, в той же час в нас нічого не змінюється. Гуцуляк на Удода. Вітао. Бражко, Майкон, закидання Рамону відбувається. Роман на Русанова. Той втрачає м'яч, і Майкон вже розпочинає нову атаку. Сане, молодець, розумничка, на Русанова, той центр на Доріана. Ну, заробляє червону для Вітао, але нам потрібен гол, а не червона картка для суперника. І да, цей момент нам навіть не покажуть. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ми програємо цей матч. Хоча початок був непоганий, ми тримались. Добре. Але це Шахтар, це УПЛ і це футбол. Тут може бути все, що завгодно. Що ж, наступний матч в нас по плану повинен був бути з Зорею, але через те, що багато, багато наших гравців поїхали на міжнародні матчі, я вирішив, що потрібно перенести матч з Зорею, і тому наступний матч буде з Вересом. Тому давайте побачимося вже на ньому. Отже, матч з Вересом. По складу Онопко у старті, також Пушкарьов, Розелія в центрі поля, Коваленко на правому фланзі, також в центрі захисту у нас пара Лень Рамон. І я вирішив дати додатковий час пограти Панчишину, бо досить довго я його тримаю на лавці і йому потрібна ігрова практика. Вансас просто відпочине. Таким складом давайте до матчу.
Що ж, звичайно, від матчу з Вересом я очікую тільки перемоги. Нам потрібно наздоганяти як Шахтар, так і інших наших суперників. Тому очікуємо і дивимося. Перший момент, я так розумію, наш Зідан, Пушкарьов, Рамон, Скорко на фланці через Коваленка. Той закидання на Онопко невдало. І що, як ми виїдемо з цього? Ну, захист поборовся на другому поверсі. Розелія, окей, Онопко, Мальдіні, на Вівчаренко, той на фланзі, в центр зміщається, дальній удар. Зновенко забирає м'яч до рук. Ну і закінчується перший тайм. Моментів нічого не показали. Так, по статистиці щось є, але 3D нічого немає. Тому, звичайно, розчарований. Давайте переходимо одразу ж до другого тайму. Можливо, нам потрібно випустити трьох нападників. Так, Зідан. Добре, закидання в центр. Лень, Онопко, Онопко забиває, але там, можливо, був офсайд. Що нам скаже рефері? Я сподіваюся, що нічого не було, і це для нас добре. Гол зараховано. Чудово. Ну, вийшли вперед. Чудово. Але потрібні нам заміни. Звичайно, куди ж без них. Мальдіні, як зрозуміло, звичайно, Мартинюк у нас виходить. Далі, далі, далі. Замість Зідана давайте другого нападника випустимо. Новікова. Хай буде він. І що в нас ще? Замість Коваленка Траоре. Також ігрова практика для нього потрібна, хай вийде. Розелія, ну, всі інші поки залишимо так. І єдине, що... Так, наш момент. Я сподіваюсь, хоча поки Верес тримає м'яч. Так, момент закінчився. Єдине, що... Так як у нас атакувального немає, давайте трошечки по флангах підемо. Але, наскільки я бачу, це нам нічого не дає. І, власне, матч підходить до свого завершення. Без якихось моментів ще. Така невпевнена перемога, і це, я б сказав, що незадоволений. Загалом, команді можна сказати, що все окей, але. Що ж, я б сказав, що сьогоднішні матчі були невпевнені, тобто, припустимо, з Динамо очікував хоча б нічию, по факту була перемога, дуже цим задоволений. З Камбуром перші забили гол, але потім по факту програли.
З Шахтарем перший тайм знову ж таки була рівна гра, але програли. Верес по статистиці багато ударів, але всього-навсього на весь матч один момент, котрий показали, що взагалі дуже і дуже неприємно. Така була наша сьогоднішня серія. Наступна серія. Кінець першого кола. Трабзонспор, Ворскла, Норшеланд і Дері Сіті. Якраз таки подивимось, на якому місці ми закінчимо перше коло в УПЛ, і також подивимося, куди ж ми все ж таки потрапимо в Лізі конференції. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі вже у наступній серії.